Друзі, всім привіт! Це канал Товарний бізнес Прорив, я Олександр Штабура. Сьогодні у нас новий випуск, і він присвячується дитячому інтернет-магазину. А саме до яких результатів ми дійшли за місяць плідної праці. Якщо вам цікаво, що ми робили з інтернет-магазином, які у нас плани масштабування, скільки у нас замовлень за цей місяць, то додивіться цей випуск обов'язково до кінця. І якщо ви готові, поїхали! Також, друзі, хочу вам сказати, що цього товару ви не побачите в нас на складі, тому що я працюю зі своїм партнером по дитячим іграшкам, і в нього є свій особистий склад в Одесі. Ми прибуток ділимо п'ятдесят на п'ятдесят. І він відправляє від себе товари, ми оброблюємо замовлення, ми додаємо товари в інтернет-магазин, ми поповнюємо реклами, все контролюємо, підкручуємо рейтинги, повністю над цим всім працюємо. До речі, щоб ви розуміли, сьогодні тридцяте грудня, я приїхав в офіс для того, щоб записати вам цей випуск напередодні до Нового року, для того, щоб ви дізналися, як працювати у новому році з маркетплейсом пром, які тут можуть бути результати, які ніші тут працюють. Все це в моєму YouTube-каналі Товарний бізнес Прорив. А тепер давайте підіймемось до мене в офіс і поспілкуємось більш детально про дитячий інтернет-магазин. Я вам покажу графік, аналітику і розповім, над чим ми працювали. Друзі, я завжди вам казав, треба працювати з найкращими, треба обслуговуватись у найкращих. І до цих найкращих входить компанія ПрофиПАК, з котрою я працюю вже багато років. Я постійно її раджу, не просто так, тому що все, що ви бачите, стрейчі, всі ці пленки, все це товар ПрофіПаку. Вони дуже якісно обслуговують. Друзі, в них дуже швидка відправка замовлення. І це дуже круто. І що мені більше за все подобається, те, що в них є суперський сайт, який ви бачите на екрані. Тут є коробки, стрейч-пленки, пупирка, дуже велике різноманіття товарів, і вам ще й порадять, що краще взяти. Отже, друзі, якщо ви відкрили свій особистий склад, ви хочете якісно запаковувати ваші товари і щоб клієнти отримували якісний цілий товар, друзі, звертайтесь до компанії ПрофиПАК, це дуже класна компанія, раджу. Всі дані в описі до даного відео. Друзі, працюйте тільки з найкращими. Ну що, друзі, не буду тягнути кота за Фаберже і будемо приступати і дивитись сам інтернет-магазин, щоб ви дізналися, коли він відкрився, які зараз тут результати. Поїхали. І так, друзі, що на теперішній момент? Дивіться, магазин був відкритий сьомого листопада. І ми потихесеньку почали додавати, додавати товари, але дуже повільно, тому що ми не знали саме, який товар додавати, партнер ще не підготував таблиці, але потім з Там двадцятих чисел ми вже дізналися, що додавати, почали більш інтенсивно це робити. Ми підкрутили всі рейтинги, і у нас замість п'ятисот показів на день стало дві тисячі триста показів на день. І в цей момент у нас пішли продажі. Я от хочу сказати, що от саме з тридцятого листопада можна рахувати, що почав працювати інтернет-магазин. Сьогоднішній день, як я сказав, це в нас тридцяте грудня. Я записую випуск саме в цей день, і у нас повний місяць відпрацював цей інтернет-магазин. Ви бачите на екрані дев'яносто два замовлення, з котрих вісім – це фейкові замовлення для того, щоб зробити різні маніпуляції. І все інше – це вже реальні виконані замовлення. Звичайно, їх було більше, але є такі, що і скасовані через те, що немає в наявності, не встигають оновлювати залишки мої партнери, чи люди не беруть трубку і так далі, так далі, так далі. І так, ви бачите на екрані, що навіть зараз у нас тенденція на зростання. Що покази, що переходи, що замовлення, що обіг, що витрати на рекламу, що перегляди контактів. Все зростає. І так, на який же прибуток ми вийшли в цьому інтернет-магазині? Ми вийшли на... Я неоднократно на цьому YouTube-каналі розповідаю, які інструменти та методики треба приміняти для створення свого товарного бізнесу. Але товарний бізнес – це не тільки маркетплейси, це і свій сайт, це і лендінг. Чим це зручно і круто для свого товарного бізнесу? Тому що завдяки лендінгу чи своєму сайту можна дуже швидко протестувати товар, котрий ви хочете продавати. І мені неодноразово пишуть в особисті повідомлення: Саня, чи є в тебе люди, котрі займаються створенням сайтів чи лендінгів? І чи є в цьому сенс? І для всіх вас відповідаю, є можливість створити безкоштовний лендінг для тесту вашого товару. Що класно, не потрібно розбиратись в ніяких кодах, наймати програмістів, котрі коштують шалених грошей. Це все робиться завдяки конструктору лендінгів. Для мене дуже зручний конструктор лендінгів – це ел пі Mobi. Що для мене дуже важливо, він дуже-дуже простий. Ви просто обираєте готовий шаблон під ваш товар. Змінюєте фото, текст та по бажанню додаєте свій домен. І що залишається? Запускаємо зовнішню рекламу. Для більш продвинутих товарчиків можна навіть під'єднати сі ар ем-систему та Telegram для отримання заявок. І що саме цікаве, в ел пі Mobi є безкоштовний тариф на один лендінг без обмежень. Друзі, все дуже просто. Посилання на цей конструктор в описі до даного відео. Переходьте. сорок тисяч гривень чистого прибутку. І я вважаю, що це реально за місяць роботи, за перший місяць роботи. Скільки ж у нас товарних позицій? Я зараз вам екран показувати не буду, щоб не палити свій інтернет-магазин. Я сам подивлюсь. В нас триста п'ятдесят п'ять товарів в магазині. Друзі, і це означає, що товару дуже мало.
А ми вже заробили, і ми ж поступово додавали цей товар вручну дуже якісно. І дуже легко підкрутили з самого початку рейтинг, більше нічого глобально такого не робили і вже заробили сорок тисяч гривень чистого прибутку. І це перший місяць. Які подальші дії для того, щоб заробляти більше, більше, більше? Ну, по-перше, задача номер один – це збільшити кількість товарних позицій, карток товарів до тисячі. Як мінімум. Бо я знаю, що у мого партнера товарів ще більше на складі, ніж тисяча карток товарів, котрі ми додамо. Це по-перше. По-друге, треба промасштабувати, зробити дублікати інтернет-магазинів, так як я навчаю людей в навчальному курсі. Я можу зробити два таких дублікати. І якщо цей інтернет-магазин дає там п'ять замовлень на день зараз в середньому, то цей магазин, новий дублікат, може давати в середньому два, три, а може чотири замовлення на день. Ви розумієте, що ми з сорока тисяч можемо промасштабуватись дуже-дуже швидко, навіть до ста тисяч. Але, щоб не марити надіями, ми розуміємо, що зараз пік продажів в цій галузі, да, в цій категорії товарів. Тому, звичайно, зараз ще свята будуть продовжитись, ще будуть класні продажі, а потім все піде на спад. І, звичайно, таких вже показників не буде. Але завдяки тому, що ми промасштабуємо з кількості дублікатів інтернет-магазинів, ще можна відкрити інший інтернет-магазин і додавати також вручну аналогічний товар, але вже по-іншому. Ми можемо протягом року отримувати нормальні замовлення, а потім, коли прийде знову грудень, і, та навіть, я думаю, що і листопад, то ми будемо підготовлені, у нас буде багато інтернет-магазинів, у нас буде набагато більше товарних позицій додано в інтернет-магазини. І також можна відкривати нові інтернет-магазини і накручувати рейтинг більш потужно, тому що, щоб ви розуміли, тут ну, дуже легенько, що ніхто ніколи нічого не замітить і нічого не, не пред'явить від маркетплейсу пром юа. Тому є ще стратегії для того, щоб заробляти набагато більше. Тому я вважаю так, що ця ніша дуже і дуже перспективна. І, звичайно, я знаю з досвіду свого минулих років, що саме в період там, з листопада по лютий, до кінця лютого, ця ніша вона продає дуже смачно. Але потім дуже тускло. І, як я вам сказав, треба тільки масштабуванням виживати в цій ніші. Інакше вона буде нецікава вже навесні, влітку, ну зовсім не цікава і можна закинути знову цю тему. Тому я дуже сподіваюся, що мій партнер, я з ним спілкувався, він зможе все ж таки вирівнятись і завжди актуалізувати залишки товарів в своєму нашому інтернет-магазині.
І ми тоді зможемо масштабуватись. Тому що зараз, щоб ви розуміли, ми зупинились і не додаємо картки товарів. Через те, що в нього забрали на війну його співробітника, знову не вистачає співробітників для того, щоб вести залишки в інтернет-магазині, все це е, дивитись на складі, що є, чого нема і так далі. Ну, ви розумієте. І тому, якщо він зможе це зробити, реалізувати е, те, щоб у нас актуалізували залишки товарів, тоді цей бізнес нас не вмре. Це партнерство. Як тільки в нього це не вдасться, я однозначно перестану працювати в цій ніші. Тому ця проблема, вона дуже розповсюджена в товарному бізнесі. Якщо у вас така проблема є, коли ви працюєте з постачальником і він вас підводить, напишіть це, будь ласка, в коментарях, щоб ми всі знали, що не один я такий, не один ви такий, да, що є дуже багато таких людей. Тому дуже важко в наш час знайти постачальника, котрий реально веде ідеально залишки товарів, котрий не підводить, відправляє товари дуже і дуже швидко. Ну, такі постачальники, вони на вагу золота, я вважаю. Ну що, друзі, якщо ви вважаєте, що сорок тисяч гривень чистого прибутку з цього магазину за перший ж місяць роботи на маркетплейсі пром юа – це нормальна історія, будь ласка, поставте лайк до цього відео, напишіть це в коментарях, тому що мені здається, що це непоганий результат, при тому, що ще мало товарів, слабенько крутили рейтинги, і це тільки перший місяць, і це тільки один інтернет-магазин на маркетплейсі пром. Друзі, на цьому все. Якщо вам цікаво дивитись мої випуски про те, як я відкриваю нові магазини, що з ними роблю, які результати, то обов'язково підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте цей випуск і дивіться наступні випуски на каналі Товарний бізнес Прорив. Друзі, на цьому все. Всім до побачення.